Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте спробуємо знову з вами розібратися в цьому світовому божевіллі, який навколо нас. З однієї сторони, Трамп заявив, що деякі дії Путіна можуть схилити його на бік України. Не обов'язково на бік Зеленського, але на бік України. Так, у мене були складнощі із Зеленським, ви бачили це тут, у овальному кабінеті, сказав він у інтерв'ю The Atlantic. Також у президента Америки запитали, чи розглядає він ситуацію, за якою той втрутиться з додатковим озброєнням на підтримку збереження цілісності України. На це Трамп відповів, що допомога не обов'язково має бути військовою. Це може бути санкції, банківські механізми і багато інших видів зброї, подумав і додав американський президент. В цьому ж інтерв'ю е, Трамп сказав, що українці не цінують його мирні ініціативи, е, заявив, що надає Україні, е, що надає Україні велику послугу. Е, також е, з, з іншої сторони Трамп сказав, що з Путіном домовлятися легше, ніж з Зеленським, бо Зеленський хоче все більше і більше. Тож, пане Петре, перше питання. З однієї сторони, Трамп після зустрічі з Зеленським у базиліці Святого Петра каже, що він поговорив з ним, все дуже добре, вони порозумілися, все було чудово. А вже зараз проходить кілька днів після того, як поховали Папу Римського, Трамп каже, ну що українці невдячні, з Путіним простіше, але може таки я дам українцям більше зброї. Як трактувати зміну риторики Дональда Трампа?
Ну, я так розумію, що це якраз інтерв'ю, воно було записано десь так двадцять шостого квітня, якраз десь одночасно із цією зустріччю і одночасно із візитом Трампа до Європи. Тому я не знаю, наскільки це можна трактувати як зміну риторики чи продовження риторики. Там, до речі, сьогодні з'явилася цікава публікація від Bloomberg про те, що переговори із росіянами зайшли в глухий кут, тому що Путін вимагає знову контролю над усіма регіонами України, які він раніше оголосив своїми повністю. Це, власне кажучи, нічого дивного тут немає, тому що на днях так само аналогічний ультиматум, по суті, озвучив Лавров. Тобто, очевидно, що таким чином Путін іде відверто на зрив попередніх домовленостей із Трампом, на які Трамп витратив сто днів. І це те, про що, до речі, ми постійно і говоримо. Що Путін...
А хотів двадцять чотири години, а сто днів не хват-, не хватає.
Ні, тут питання в іншому, що Путін маніпулює оцим бажанням Трампа прокричати якомога швидше, що він досягнув миру, і він водить його фактично за ніс.
І це те ж, до речі, що вже всі починають розуміти абсолютно у світі, включно, наприклад, із сенатором-республіканцем Кеннеді, який використав таку цікаву американську метафору, що Путін вважає, що Америка сіла на прямий поїзд до країни дурнів, щось таке от. Ну, коротше кажучи, що це повна маніпуляція, брехня. І от це до питання про те, що з Путіним легше. Легше, да. Він, він сьогодні погоджується, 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 а завтра все де завоює. І виставляє тебе повним ідіотом, що він, власне кажучи, і зробив з Трампом. І зрозуміло, навіщо це Путіну. Тепер Путін заганяє Трампа в пастку, в яку він почав заганяти його давно, і ставить перед вибором. Ти давай або приймай мої умови, або я покажу всьому світу, що ти ідіот, який повірив мені, і е, таким чином ти ну, покажеш себе абсолютно некомпетентним, ні на що не спроможним. І це було, мені, мені це було зрозуміло ще коли от почалися ці так звані переговори в Саудівській Аравії, яку ціль при цьому переслідує Путін. Мені не зрозуміло інше, чому це не зрозуміло Трампу. Чи це йому настільки застеляла е, очі е, міфічна Нобелівська премія миру, яку він так хотів одержати? Ну, одержав.
Або ненависть до Зеленського, особиста неприязнь.
Я не думаю, що там у нього якась особиста неприязнь насправді до Зеленського. Я думаю, тут все трохи складніше. Просто в... Ну, дивіться, у нього ж якби тоді виходить неприязнь до Трюдо, до е, купи європейських лідерів, практично до всіх європейських лідерів, окрім Орбана. От, е, е, він просто, очевидно, дивиться на себе, що от він як лідер США, що от всі інші лідери демократичних держав по відношенню до нього як васали і повинні висловлювати цю васальну повагу. А от Путін, він, наприклад, лідер іншого порядку, він безумовний диктатор, значить, він тоді заслуговує більшої поваги. Я думаю, тут приблизно таке ставлення, не щось там особливо в контексті Зеленського, просто з точки зору Трампа, оскільки там от Україна одержувала від Сполучених Штатів допомогу, то тепер от вона повністю повинна виконувати будь-які його забаганки.
Ну, дивіться, тут цікаво той момент, що деякі дії Путіна можуть схилити Трампа стати на бік України. А, і дуже, знаєте, намагаюся зараз підібрати слова, тому що а як можна не бути на боці того, хто відстоює своє право, а ще обирати сторони, І це не усвідомлювати, хоча прекрасно розуміти, що робить Росія, і засуджувати, тому що було засудження самим Дональдом Трампом ракетного удару по українських містах. От тут таки, ну, йому не сподобалось дії.
Там не було засудження, по суті. Йому це не сподобалося. Це ж не значить, що він засуджує. Він, він, він же не, не засудив, що там, наприклад, що це злочин, що це порушення якихось відповідних норм. Він сказав, що не, не, невдалий час. Тобто, очевидно, в інший час було би вдалий. А от саме зараз, ну, невдалий, тому що переговори і все таке. Ні, він, це принципова позиція. До речі, це ж не просто позиція особисто Трампа. Це на дану після приходу до влади адміністрації Трампа, це офіційна позиція США. Не засуджувати Росію.
Ну, по суті, і це, прошу вибачення, але по суті, пане Петре, це визнання того, що зараз чинна адміністрація президента Америки на боці Росії.
Ну, в принципі, так. Хоча вони вважають, що таким чином вони займають нейтральну позицію. Що от вони ні, ні на боці України, ні на боці Росії, от вони якби над цією битвою. Е, ну, я просто хотів би нагадати про всі голосування в ООН Сполучених Штатів, коли, наприклад, вони голосують разом із Еритреєю, Білорусією, Кубою е, проти будь-яких резолюцій, де засуджується Росія. Будь-який натяк на засудження Росії вони голосують проти. Значить, це державна політика. Вони це мотивують таким чином, що оскільки вони беруть участь в переговорах, то вони повинні бути над цією битвою, не, не демонструючи прихильність нікому. От така їхня офіційна позиція за часів Трампа. А, і вони це все обґрунтовували, що дивіться, от ми в результаті цього проведемо переговори, завершимо війну. І до чого це все призвело? От до чого призвело настільки сумлінне е, намагання догодити російському диктатору. Все повернулося в вихідну точку. Тільки от вони сто днів ганьбилися, і Трамп особисто ганьбився, і повернулися до того, з чого починали. Путін е, показово, демонстративно витер об них ноги. І тепер він ставить Трампа в ситуацію: або давай, іди далі на поступки мені, або я покажу всьому світу, який ти ідіот.
Ну, мало того, що вони сто днів глумилися над Трампом, так вони е, за три роки умудрилися знецінювати все те, що ми виборювали. Тому що, по суті, ці ті самі умови, які зараз Росія виставляє нам, вони нам виставляли у двадцять другому році.
Да.
Денацифікація, демілітаризація, відсутність нас у НАТО, окупація наших територій. Щоправда, тоді вони хотіли всю Україну. Станом на зараз відкривають рот тільки на чотири наших регіони. Але станом на зараз.
Ні, ну дивіться, а демілітаризація це про що? Ну, якби це означає, що ти маєш роззброїтися і чекати, поки тебе окупують.
Знову, не коли на тебе знову нападуть.
Да, да, коли на тебе нападуть, але головне, щоб ти тепер не захищався, тому що росіяни зрозуміли, що, в принципі, вони можуть воювати лише із беззахисним опонентом. А, тому так. А, але от найголовніше, що, знову ж таки, от, сто днів якихось розмов беззмістовних, цих всіх візитів, як там Віткофф розшаркувався перед Путіним демонстративно. Звичайно, що Путін одержав від цього задоволення. Що перед ним отак от познущалися американці, він їх, він над ними познущався, витер ноги і тепер знову ж таки повернувся назад. І найголовніше, що Трампу ж про це говорили всі абсолютно, ну, окрім його команди, які кажуть лише те, що йому подобається, а всі інші казали, що так воно і буде. Тому що Путін не зацікавлений ні в мирі, ні в нормалізації стосунків. І він вас ненавидить. Тому що він старий кагебіст, якого з дитинства привчили ненавидіти американців, ненавидіти Захід, не довіряти їм. А, але от ці всі наївні американські концепції, що от ми домовимося з Путіним, і він відвернеться від Китаю і повернеться до США, і таким чином ми послабимо Китай. Ну, відповідь на це: Сі їде на парад до Москви. І таким чином це буде виразна демонстрація того, чим завершилися ці всі американські потуги щодо розвороту Росії.
Давайте ще про цей парад у Москві з вами зачепимо, тому що є дуже багато політичних нюансів цього всього. Лавров сказав, що те, що запропоноване Путіном перемир'я до дня так званої побєди, це начало прямих переговорів з Києвом без попередніх умов. А, а раніше сказали, росіяни заявляли про те, що Україна ще нібито відповіді не дала, невідомо, чи вона погодиться чи ні. Но президент України чітко сказав, не, нам не потрібно триденне перемир'я, ми готові на перемир'я всеосяжне, на тривале, будь-коли, це не обов'язково чекати восьмого травня е, чи якоїсь іншої дати. То скажіть, будь ласка, пане Петре, з ваш, як ви бачите, що це? Це політичний реверанс, чи що це відбувається? Що означає без предварительних условій, якщо цитувати мовою так званого оригіналу?
Ну, це, знову ж таки, маніпуляція. Тобто вони, вони де-факто відмовилися від припинення вогню, але при цьому їм треба зберігати видимість, що вони його, цього припинення вогню хочуть. Тому з'явилася ця тема з переговорами. Але який сенс говорити про те, що існують якісь переговори без попередніх умов, якщо той самий Лавров ці самі умови озвучив?
Це капітуляція.
А виникає логічне запитання, це називається без попередніх умов? Ні. Але таким чином росіяни будуть тепер е, через цю свою пропагандистську машину розганяти, дивіться, ми хочемо миру, Україна чомусь не хоче переговорів, а ми хочемо миру. Ну, це типова їхня російська маніпуляція. Причому це все читається. Ну, от розумієте, от ми про це говоримо постійно, постійно говоримо про одне і те саме, що це все читається, що росіяни нічого нового не вигадують. Це все, це все технології і відповідні концепції відпрацьовані, там, я не знаю з яких часів, я не, я не історик, але підозрюю, що і в часи, знову ж таки, поділів Польщі вони використовували приблизно такі самі схеми. Там,
Ну, ми, пане Петре, свідками з вами є того, що вони це все використовують з чотирнадцятого року, так точно.
вони це постійно використовують. Вони всю свою історію використовують таке саме, ці всі маніпуляції, цю всю брехню, ці всі постійні намагання виставити жертву винуватцем агресії. У них завжди це так. От, це, знаєте, як там, знову ж таки, як там свого часу, можливо, всі бачили в мережі інтернет фотографію там російського пам'ятника про те, як там героям, які захищали батьківщину від облоги місцевих племен у Сибіру.
Угу.
Тобто в них завжди так, да? От завжди вони проти когось нападають, а потім жертва агресії – це завжди винуватець цієї агресії, це якийсь там зловісний ворог, який щось постійно проти них замишляє. Але от ми бачимо, в чому, як то кажуть, перевага Путіна в порівнянні з західними політиками. От він сидить собі уже скільки десятиліть при владі, і за цей час змінилася купа президентів США, канцлерів Німеччини, президентів Франції, лідерів Європейського Союзу. І кожен із них намагається із Путіним домовитись. От приходить до влади, намагається з Путіним домовитись, і кожного разу починається ця вся схема, що дивіться, от там до мене вони були погані політики, вони не могли з Путіним домовитись. А от я такий розумний, от я прийду і з Путіним домовлюся. І кожного разу починається ця вистава. І кожного разу вона завершується одним і тим самим. Обама намагався домовитися з Путіним. Намагався. Навіть там з Лавров з Гіларі Клінтон тиснули на кнопку перезагрузка. Перегрузка, точніше, в оригіналі. Да? А, знову ж таки, Буш намагався молодший домовитися з Путіним.
Намагаю.
Намагався, приїздив, зустрічався. Там навіть у них цей Пригожин був офіціантом, підпрацьовував, обслуговував їх, їх особисто. Байден зустрічався з Путіним, зустрічався, проводив переговори. Тепер Трамп хоче довести, що це все було неправильно, а от він сам домовиться. Але результат буде точно такий самий, тому що Путін не хоче ні переговорів, ні домовленостей.
Він хоче сіяти хаос. Він хоче розвалювати, руйнувати західний світ, який він ненавидить. Він хоче знищити Україну, яку він ненавидить, тому що він її не розуміє, але вбачає в Україні головну перешкоду на шляху до відродження своєї імперської величі. Це все очевидні факти, їх ніхто не приховує, але кожного разу західні політики починають похід по тим самим граблям, які ми всі знаємо прекрасно, які ми всі бачили багато разів. І все це призводить до незмінно одного і того самого результату.
Дивіться, європейські лідери те, що, як пише Політико, відмовилися відвідати Київ дев'ятого травня. Це була ініціатива президента України запросити е, лідерів країн Є С до, до України. Своєрідне таке було протистояння, протиставлення параду Путіна. Але прем'єр Польщі Дональд Туск вирушить до Франції, прем'єр Британії планує відвідати оборонний саміт в Осло. Новий канцлер Німеччини не знайшов підтримку серед своїх колег, так би мовити, теж не приїде. На вашу думку, все-таки це пов'язано з робочим графіком лідерів країн чи з чимось іншим?
Ну, важко сказати. Я думаю, що там у кожного є свої якісь причини. Можливо, у когось є побоювання за власну безпеку. Я цього б теж не виключав. Про що вони казати публічно не будуть, але, можливо, росіяни... Я, я припускаю, що росіяни, знаєте, по своїм каналам донесли їм інформацію, що краще не їздити, і ті відповідним чином це могли зробити. Тим більше, що Росія, ну, зрозуміло, що це, ця зустріч планувалася як відповідь на оці всі заходи Путіна, і зрозуміло, що Путіну це не може подобатися. Тому я можу припустити таку версію, хоча тут можна припускати все, що завгодно, фактів у мене немає.
Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я дякую, як завжди, за цікавий аналіз, фахову розмову.
Дякую.
З нами був Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.